Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми з вами познайомимося з алгоритмом письмового віднімання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Для цього слід записати зменшуваний від'ємник так, щоб одиниці від'ємника були під одиницями зменшуваного, а десятки під десятками. Поставимо знак мінус на лінії між зменшуваним і від'ємником. Поставимо під від'ємником риску замість знака дорівнює. Виконаємо віднімання за розрядами, починаючи з розряду одиниць. Від одиниць зменшуваного віднімаємо одиниці від'ємника, а від десятків – десятки. Запишемо під рискою результат розрядного віднімання. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Потренуємося разом. Знайдемо різницю чисел сорок дев'ять і двадцять шість. Запишемо зменшуване сорок дев'ять і від'ємник двадцять шість так, щоб одиниці від'ємника були під одиницями зменшуваного, а десятки під десятками. Поставимо знак мінус. Під від'ємником риску замість знака дорівнює. Виконаємо віднімання за розрядами. Починаємо з розряду одиниць. Від одиниць зменшуваного віднімаємо одиниці від'ємника. Від дев'яти відняти шість дорівнює трьом. Віднімаємо десятки. Від чотирьох десятків відняти два десятки дорівнює двом десяткам. Різниця чисел сорок дев'ять і двадцять шість дорівнює двадцяти трьом. Наступний спробуйте обчислити самостійно. Перевіримо. Так, від дев'яноста чотирьох відняти двадцять два дорівнює сімдесяти двом. Бажаю вам успіхів! До нової зустрічі!